Значить, пробуємо записати відео роботи сайту НАЗК, а саме розділу там реєстру декларацій, його роботи і помилок в його роботі для технічної підтримки, для саппорту. Так? Значить, щоб виключити всі попередні питання, одразу починаємо так. Операційна система Windows 10 Home офіційна, тобто ніяка не ломана, куплена офіційним шляхом. Далі. Браузер Chrome, офіційна 64-розрядна версія, остання. Тепер стосовно каналу. Робимо тест каналу. По договору з провайдером тут 10 на 10 синхронних. Ну, зараз, відповідно, вечір, трошки мережа навантажена, ну, показники доволі високі, тобто цього каналу абсолютно має хватати для будь-яких дій там з сайтом НАЗК. 86. Так, upload теж 86. Ну, тобто, окей. Поїхали. Реєстр декларацій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ну, умовно кажучи, більше 20 секунд для завантаження якоїсь бібліотеки. Ну, я рахую, що це просто якийсь треш. Якщо потрібно всю цю бібліотеку криптографічних ключів вигружати ось таким шляхом, ну, може обновляти періодично, але щоб вона зразу була підвантажена при завантаженні цієї сторінки. Тобто треба шукати якийсь вихід. Це взагалі ненормально. Це занадто багато часу. Окей. Друге. Нема клавіші завантаження ключа. Ну, ніби якесь поліпшення мало зробитись, то взагалі зробили один крок назад. Тобто ось таким от чином підвантажувати ключа, це зовсім, ну, якось нелогічно і неправильно. Тепер пробуємо війти. Зчитування. Ну, теж дуже великі показники. Ну, а тепер основна вишенька. Починаємо роботу. Воно знову вилітає.
Просто злітає тупо і на тому кінець. І треба знову авторизуватися. Часом декілька потрібно робити декілька разів цю процедуру проходити. Ну, це теж якось за межами нормального на сьогоднішній момент. Тобто ми вже, я розумію, дуже багато критиканів всі, ти попробуй, мовляв, зроби. Я теж розробник, ну, скажімо так. Якщо моє якесь дітище не працює, от, або працює ось таким чином, то я вже починаю щось робити. А ми вже декларуємось, дай Боже пам'яті, вже скоро 10 років, мабуть, буде, а досі сервісу нема адекватно. Я розумію, що війна, що там можна не здавати декларацію, але я цього не хочу робити, тому що потім можуть бути якісь питання лишні. Я маю можливість, давайте я хочу здати декларацію, і я її не можу зробити по-людськи. Тобто через відсутність функціонування сайту. Я думаю, потрібно десь звертатися, ну, в якісь наглядові органи, там, не знаю, ще не придумав з цього приводу, що мені не дають технічної можливості зробити. Ось, будь ласка. <clears throat> Воно зависло, мабуть, і от в такому стані буде тепер. Треба перезавантажувати сторінку. Спроба номер 3. Спроба номер 3. Зважте, ну, що зараз 9:30 вечора, я сумніваюся, що там зараз сидять ці фанати, здавачі декларації, там їх дуже багато. Я впевнений, що там зараз навантаження на сайт, ну там чоловік 50. Для нормальної железяки це зовсім нічого. О, поїхали. Ну, спроба. Так, відкрилась декларація. Окей. Дивимось, 21 рік. Змінюємо одне віконце, бо це з чорновика. Наступний розділ. Все, ми вилетіли. Ми знов вилетіли. Добре, поїхали. Значить.
Так, міняємо. 22 рік, наступний. І ось <clears throat> перше місце, де потрібно редагувати, тому що чомусь з старої декларації в чорновику, ну, деякі поля ніби як пропали. І ось ми пробуємо вибирати територіальну громаду, а у відповідь якась спроба вивантажити той список, а її нема. І кожен раз оці всі, набор цих полів змінюється. То всі заповнені, то якісь області не вистачає, то, ну, кожен раз якось по-різному. Я навіть не можу пояснити, як це відбувається. Ну, от одним словом, таке. Я прошу, якщо ви, ну, подивитесь це, ну, якось, якщо ваша професійна гордість, ну, десь вона є, то я прошу це все виправити. Але якщо вам все одно, ну то що ж тут поробиш тоді? Дякую за увагу.